Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд ось такої помпи yato, виробник. Це помпа, яка працює від звичайного шуруповерта. Параметри її 2,4 куба в годину і, як бачимо, висота підйому 3 метри. Звичайні з'єднання одна друга. Ціна, як бачимо, продажна 300-350 гривень її в інтернеті. От ми зараз будемо знімати такий невеличкий експеримент, тестування, як буде працювати на такому пістолеті поливу. Так. Це на першій передачі шуруповерт, а це на другій. Так, непогана річ. Чуть-чуть не додожали, не дотиснули. А тепер просто без. Досить продуктивна і дуже великий розхід. Якщо треба швиденько перекачати, ну 60 літрів в хвилину — це багато. Це на першій передачі, це на другій передачі. І як бачимо, в відрі вже немає води, так що качає досить швидко. Ось такий девайс фірми yato. Рекомендуємо. Лайк, підписка з вас.